Привіт! Сьогодні хочемо розказати вам про черкаську майстерню "Мудрий Тесля" в церкві Дім Євангелія. Підемо.
Тут зона відпочинку для батьків і дітей.
Тут у нас склад з матеріалами і поробками, які ми не завершили.
Це наш стіл, де ми робимо поробки і читаємо Біблію.
О, це ви? Ось наш стелаж з інструментами та наш станок, якими ми працюємо.
Тут у нас полками з різними зонами. Наприклад, у нас є зона з шліфувальними приладами та фарбами і кісточками. Також є готові вироби і є олівці з саморізами. Тут у нас лежать електроприлади і тут. Також у нас є лічний гараж з машиною.
Тут у нас фартухи, а тут у нас дошка, там, де ми малюємо креслення.
Ну що, друзі, ось така у нас майстерня "Мудрий Тесля".